Блін. Ти пока. Чи куда? Куда? Що робиться? Мішка Фреда? Чи куліс? Ладно, все, коротше, я закритий, все, мене нема. І так, всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Five Nights at Freddy's in Real Time. Так, нарешті вже вийшла повна версія цієї гри, як я розумію. А, пам'ятаєте, ми минулого разу, ну як минулого разу, ну, коротше, <laughs> ми колись проходили неповну версію цієї гри на мене на каналі. Ну, вроді була непогана. Так, і зразу, зразу поясню, де я так довго пропадав. Ні, я не поясню. <laughs> Ні, ладно, а я що? Боже, довга історія взагалі-то. Але куди не спішити, правда? Ну да, мені треба взагалі-то до ен ем те готуватися. Страшно, знаєте, оце хвилювання, оце все і так далі. І демотивація теж. Демотивація. От два, два останніх, чи навіть три останніх відео, ну, менше ста переглядів, тому от демотивація така. На скільки? На чотири місяці десь. <laughs> Плюс-мінус. Ну от. Ну і коротше, я вирішив почати записувати відео, ну, з якоїсь такої більш лайтової і більш лайтової гри. Як завжди, я запинаю, <laughs> запинаюся, нікуди не ділося там. Старий добрий я. Так, мені би згадати, що тут і як тут. Нічого собі лампочка хитається. Блін, тут так круто все зробили, все рухається. Тільки яким чудом воно рухається, якщо вентилятор дує в ту сторону? Дивно, дивно. До речі, нам той Фонгай не подзвонив чомусь. Ой, вже десять відсотків вийшло. Поки що ніхто не рухається, це добре. І наскільки я знаю, в тій грі... Боже, я почав записування, фух. Я думаю, я вже не почав записування, в мене раз таке було. Було обідно. І це от, як я казав, вроді би як, а є тут режим, ну в цій грі, є тут режим на реальних шість годин. Тобто ти сидиш реальних, реальних шість годин і граєш в фнаф. Ну, в реальному часі. Угу. Так, ну перша ніч вона така не сильно страшна, а от друга. Друга вже буде пост... <laughs> Що то було? Мені показало, що на мене Чіка дивилася. Та ну, ні, мені... Блін. Та ну його.
Ні, тут все прикольно, але от FNAF Plus був набагато ліпший, ніж fnaf in real time. Я розумію, то просто як фнаф один, тільки в реальному часі, а от FNAF Plus це вже трошки перероблений. Це вже та. Це вже пожорстче. Ну, тихо, спокійно. Блін, я не розумію, а чого просто. Да, я не придумав. <laughs> Я не придумав. О, де ви? Куди ви? Ви придурочні? Е, назад верніться в берлогу свою. Е, п -п Куди ви? Чого ви так різко взірвались? Альо? Так, Бонні, п'ята камера. Де той блендер? Пам'ятаєте, в, в тому відео. Бляха, муха. В тому відео по FNAF in real time Чіка крутилася як блендер. Ну, скрімер такий в неї був. Господи. Де вона ділась? Де той блендер? Де той піцоєд? Її тут не... А, знайшлось. Четверта камера, клас. Ой, так і стоїть тут. Та, п'ята камера. Класно, класно. А чого так? Стоп, тут не мало такого бути. Не мало такого бути. Люди, не люди, верблюди. <laughs> Щось мені страшно, ніби я взагалі перший раз в фнаф граю. А то не так. Kitchen. Кухня весь час чорна. Ну чому? От, а вдруг я хочу подивитися на вашу кухню. І що робити? А вона чорна. А піти я не можу, бо аніматроніки схавають мене прямо зразу. От вийду я за поріг і все, гам-гам. <laughs> І гам-гам. Ну да. І, і нема мене. Буде обідно. Да. Так, а. Все? Все? Ніхто не рухається, друга, ну. <laughs> Ти нічого собі погнала. Пока. Все? Пішла? Той так і стоїть тут, боняш. Алло, Чікуліс, а ну йди. О, пішла голова. Ну йди собі, йди. Поки можеш. Так не поняв, ти де? Болтус. А, а, та вони собі. <laughs> Подивіться на Чіку, господи. Що з тобою, алло? Вони тут собі тусуються в оцій кімнаті. Все круто, класно. п'ятдесят п'ять відсотків вже третя ночі. Ну да, я розумію, я не економний. Ну все-таки перша ніч, що тут бояться? Поки що все нормально. Ну, Фоксі точно не вилізе в першій. О, в пер... Так, в першій ночі. В. А. А. Ну, як завжди, язик заплітається. Мені треба до логопеда, але я не піду, бо мені. Бо ні. От, а от ні, а от просто. Все. І що ви мені зробите? Блін.
Поки що все добре, слава Богу. О, кексик. До речі, тут пасхалка працює? Працює, працює. Ну як же ж тут без пасхалко? Як? Все? Тишина? Всі стали як вкопані. Що ти став? <laughs> Стоїш? Іди ділом займися. Правильно, я буду булити аніматроніків. А то чо вони? Взагалі вже? Ту-ту-ду, ту-ду, ту-ду. Я навіть не знаю, що говорити, чесно кажучи. Бо вони, блін, стоять тут, а і все, і той сидить. Ну, мішка Фреда, то ясно, що буде сидіти. Хоча, хоча, знаєте, на першій ночі в, в оригінальному ФНАФі першому, якщо я не помиляюся, тільки Бонні ходить. Тільки Бонні активний. А всі решта просто сидять, ніби, ну, як ні в чому не бувало, знаєте. Ну, порухайтесь для контенту, альо. Їм все одно. Боже, який тут ембіант прикольний. А, вже нема. Появився. <laughs> Ну, в сенсі така, знаєте, музика, музика. О, дур, дура, тупа, боже мій, в камеру не поміщається, жерти менше треба. Твою мать, я злякався тебе. Що ти втикаєш? Що камера ніколи не бачила? <laughs> По її вигляду лиця можна так і подумати. А той. Ей, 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 ей. Куда, куда? П'ята камера? Та ні, вроді. А, ви двоє тут осо... Нічого собі. І? А, чекай. <laughs> Господи, яка ти жирна, йди звідси. О, дурна, ти... Дурне те створіння. Що ти лякаєш мене так? Ти взагалі зліва мав ходити, а не справа. Придурок. Ух, мішка Фреда сидить собі. Ну і сиди собі. Ну, от і сиди, от і сиди, правильно. Що ти тут ходити ще мені будеш? О, пішов, все, пока. Лох. Обідився, <laughs> обідився, такий, такий обіжений, блін, пішов, що перед ним двері закрили. Так. <laughs> Ну добре, я от думаю, зроблю оце відео, бо одне єдине по одній ночі. Хоча можна і другу. А чому б і ні? Перша ніч та якби. Е, ну, така спокійна. Собі. О!
Ви що, кончені чи що? Що за концерти тут в мене, алло? А ти? А, все чорне. Що робиться? Чого? Е. Е. Блін. Ти пока. Чи куда? Куда? Що робиться? Мішка Фреда? Чи куліс? Ладно, все, коротше, я закритий, все, мене нема. дев'ять відсотків. О, що то було? О, плюс сто двадцять, сто п'ятдесят доларів. Що то було?
Come on, Jesus, this thing.
Господи.
Ah, this thing is there. Oh my God. Okay, okay. Look at this.
<laughs> Це охоронець?
I, I needed a gig, right? I gotta get my money up. I gotta gotta take care of responsibilities, right? I, I don't like doing nights, but it's all I can get.
Хм.
Doesn't pay well, but hey, I'm just watching some big fluffy robots.
Ні, я, чесно кажучи, нічого не розумію, що він говорить.
What could go wrong, right?
На жаль.
<laughs> I'm like you. I didn't believe in all the, you know, controversy. Look at this. Okay, the I started the recording at there.
Можливо, це охоронець, який дивиться запис з камер.
See it? He moved. The Fazzy, the funny, his ear totally moved.
М-м, ну, іменно вже в себе вдома.
But that's not all. I thought that was just some endo servers acting up power, but no, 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 no.
І показує, як вони рухались? Можливо, це чисто догадка.
Oh my God, what?
Так, скоріше за, скоріше за все, що таке є.
I knew, I knew I wasn't crazy. Oh my God, holy fastball, stupid chicken. Literally like, oh my God.
<laughs> Тупа курка, він каже.
You're probably thinking like, oh, come on, Donovan, it's no big deal.
Ну, хоч щось я розібрав.
Bonnie's ears twitch and the camera glitch on Chica's wrong. Because like in a couple of seconds, something big happens.
<laughs>
This is insane.
О, пішов.
This is insane. Look at that crazy son of a... Her waist!
О боже.
Why did she... Oh my God! She freaking turned her dang stomach all around like counterclockwise, spun her head everywhere, and then look at this!
<laughs>
She just waltzes right into the hall. And right here, I like put down the tablet thingy down, and I peek my head out just to make sure I'm not losing it. <laughs> And I, oh, oh, okay, so right here, I think I'm like debating because she's still walking, it's five A M, I don't know what to do because some phone guy was saying stuff about how the doors cost power.
О. Все, вона вже біля офісу. Класно, правда, аніматроніки ходять.
Doesn't make any sense.
Ніби перший раз в житті бачу.
And so I'm like, close the doors, close the doors, Donovan, close them!
Ага.
Ah! <coughs>
Господи, що робиться?
How does it cost more to leave a door down?
Що за глюка?
Stupid pizza robots. What is that?
Все, скінчилось.
У, в першу ніч пройшли. <laughs> Прикольно. Ну добре, я бачу вже відео п'ятнадцять хвилин іде, а то вже. Ну, не то щоб сильно багато, але думаю, на перший раз за такий довгий час, думаю, досить. Тим більше, не так вже й нудно було, як на мене. Ну, коротше, ви можете підписатися, я лишу посилання в описі, підписатися на мій Discord сервер, ну, зайти на мій Discord сервер, так само зайти в мій телеграм-канал, там багато всякого, я анонсую свої відео там, ну, та якби та. Ну і ще багато всякого цікавого. Так само по посиланню в описі ви можете мене підтримати донатом, але в першу чергу треба підтримувати донатом наших військових, та то теж не забувайте. Добренько, з вами був Ден, до нових зустрічей, пока.